Ну, таке. І до нас долучається, давно я його не бачив, Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Тарасе, вітаю тебе. Будь ласка, ми з тобою завжди говоримо про те, як іде війна. І завжди резюмуємо, що вона йде досить тяжко. Скажи, будь ласка, от перше питання, твоя реакція на оцей обстріл.
Ти про Херсонську адміністрацію маєш на увазі?
Да.
Це площа Свободи. Ми були там неодноразово з побратимами одразу після звільнення, коли ми туди зайшли з моїми побратимами. І там була, ну, я не знаю, скільки, десь пів тисячі людей, я думаю, що найменше, які радісно вітали. І там десь близько тижня тривали святкування звільнення міста. Трагічні новини, безперечно. І дивитись на все це важко, тому що Херсон дуже красиве місто. На диво, до речі, я його завжди обминав, коли їздив в Крим, завжди проїжджав повз нього. А тут вперше, вперше так нормально подивився, і мене вразило, наскільки красива архітектура. Люди прекрасні, які страждали так довго, поки не повернулася туди українська армія. Але м- все це було передбачувано. Це було передбачувано, тому що, оскільки його захопили в перші дні війни, зрозуміло, що обстрілів там не було. Українська армія ж це не росіяни, вона завдає тільки точкових ударів. І коли от я був в місті, вперше це було там, здається, третій день після звільнення, дев'яносто дев'ять відсотків будинків були абсолютно цілими. Ми тільки один будинок побачили на в'їзді, офісний центр, який був пошкоджений, туди було влучання. Але все абсолютно ціле. От ти знаєш, незвично насправді. Ну навіть будь-яке місто візьми, Запоріжжя, Харків, Київ, ну скрізь десятки, сотні зруйнованих будинків. А він був абсолютно цілий. Знаєш, для обласного центру от абсолютно унікальна ситуація. Але це було зрозуміло, що вони її будуть нищити. По-перше, вони дуже близько стоять. А саме головне, вони ж не можуть пробачити херсонцям те, що вони обрали Україну. Вони ж, коли ми заїжджали, там все, все було в російських бордах. Россия здесь навсегда, знаєш, там, или там референдум, всі голосують «да». А виявилось, знаєш, все навпаки. Росіян ніхто так не вітав, як вітав українську армію. І, звісно, вони ж все це теж дивляться, вони все це подивились. І їхня ненависть от в тому і проливається, що, пам'ятаєш, як у російського класика, так не доставайся же ти нікому. Розумієш, що це їхня отака потворна сутність.
Да, я хотів, щоб ти описав, ну, своєю суб'єктивністю події в Бахмуті. Сьогодні я прочитав, що там є якісь успіхи з боку української армії.
І що там розбили, де, ну, трошки орків там побили. Я просто не бачив продовження цієї історії. Якщо ти щось знаєш, скажи, будь ласка. Але ми показували безліч відео звідти, страшних абсолютно.
Ну, ми традиційно не коментуємо операції, які тривають, але можу сказати, що там кожного дня вбивають сотні російських окупантів. Кожного дня. Це український Верден, так я це назвав, тому що росіяни поклали там уже десь понад дванадцять тисяч убитими. Це така консервативна цифра. Інші джерела вказують до двадцяти тисяч убитими. Ну, я не, не бачу, чесно кажучи. Ну, дванадцять тисяч – це виглядає достатньо реалістична цифра. Це з початку війни. І вони накочуються хвилями, в буквальному сенсі. Знаєш, от в Другій світовій війни американці назвали, коли армія імперіалістичної Японії перекладала свої війська на Гвадалканал, вони назвали це Токійським експресом, тому що у них не було іншого шляху, і вони вночі перекидали есмінцями швидкими, перекидали поповнення. І от таке враження, знаєш, що вони там відкрили Бахмутський експрес чи якийсь, розумієш, там от просто е, людський ресурс не закінчується. Вони кидають, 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 і в буквальному сенсі там росіяни йдуть по трупах, от в прямому сенсі. Все там все завалено трупами. Перед деякими позиціями нашими просто там гори трупів, які вони, звичайно, не прибирають, і ховати вони їх не збираються. От. Але я би так сказав обережно, що їхній наступ на Бахмуті останніми буквально днями і годинами почав захлинатися. От тут більше подробиць не буде, але будемо спостерігати.
Я хотів підвищити тобі настрій, підвищити настрій пану Олегу Синютці, який сидить тут. Видання «Газета точка ру», ну, тобто інтернет-видання «Газета точка ру», російська. Знаєте, що написала? Тобі буде приємно. Замгенсекретаря ООН, посетив Херсон, нарушил порядок пересечения государственной границы России, заявил Владимир Сальдо. Ну, це керівник оцієї е, території, колаборант. Значить, <laughs> як тобі це? Ну, слухай, ну це кайф. Ну, Тарасе.
Ну, послухай, ну це абсолютно заява душевно хвора.
Ні, я просто хочу тобі сказати, що я люблю таке, розумієш? Я люблю таке. Ну, от, ну мені, от я люблю це читати, люблю бачити, як у них дах їде. Ну, мені приємно. От, як Медведєва читати, розумієш?
Як каже,
І про його прокльони.
Каже комерційне гасло однієї американської ресторанної компанії «I'm loving it». Я це люблю. Отже, справді, ти ж повинен зрозуміти, що і Сальдо, значить, і інші колаборанти, і Рогов, значить, оці всі, і Баліцький, вони ж їх тримають на ролі шутів.
Да, да, да.
Розумієш, це такі паяци, до них ніхто серйозно ж не ставиться. Їхнє завдання максимум – це давати якісь коментарі абсолютно безглузді. Ну, от у нас є король цього жанра, який абсолютно знаходиться топ-рівень, Дмитрій Медведєв, тобто він недосяжний для них, розумієш? А там трошки нижче, от вони починають, знаєш, там розташовуватися один з одним. Десь там Сальдо, от, там Аксьонов, Константинов і інше. От, досягти рівня Дмитрія Алкоголєвича Медведєва, звичайно, що ніхто не може. Це рівень, до якого треба, ну, скажімо, рости і рости. Але вони хочуть, розумієш, вони хочуть, намагаються. От, він зробив ще одну, до речі, безглузду заяву, і не дуже сильно українські медіа коментували. Пан Сальдо, він е, оголосив будівництво Нью-Васюків, от, точніше Нью-Херсона, місто, яке буде збудовано на Арабатській стрілці. Він сказав, що це ідеальне місто. Ну, зрозуміло, тому що Херсон вони про, сказати, протанцювали, назвемо це так, да?
Да.
А оскільки ж у них інституції Херсон закритий, то вони будуть викручуватись. Тобто вони побудують Нью-Херсон і скажуть, Херсон наш. Просто, ну, от він в іншому от захотіли, от ми захотіли, його побудували на Арабатській стрілці. А те, що у вас, це не Херсон, а невідомо що. Розумієш? Може, це перша половина, перший склад цього речення, а у вас хер, а у нас Нью-Херсон, розумієш? Ну, десь так, я думаю.
<laughs> Дуже смішно. Я читав про це, про нове місто. Вони будуть будувати, да. Адекватні, адекватні люди. Спасибі тобі, дуже вдячний. І до скорої зустрічі.
Я хотів та, я хотів сказати, вітаю, Тарасе.
А, да, будь ласка.
По-перше, бережи себе, по-друге, чекаємо з перемогою. А по-третє, знаю, що ти з колегами писав листа Миколаю, і Святий Миколай прочитав. Так що я думаю, що так і станеться все.
Ти, ти...
Будемо чекати тоді дев'ятнадцятого числа.
Да, будемо чекати. Спасибі, Тарас Березовець. Дякую тобі. Спасибі.